дванадцятого серпня Чернівецькому прикордонному загону виповнилось сімдесят два за час свого існування, а сформований він був ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Службовці підрозділу брали участь у найбільших боях під Уманню і під час форсування Дніпра, у лісах Білорусі, під час звільнення України, Молдови та Прибалтики, а також у штурмі Кенігсберга, Варшави, Берліна та Відня. Окрім цього, вони звільняли Прагу та Будапешт.
Мы обращаемся к нынешнему поколению пограничников. Будьте достойны старшего поколения, поколения, которое выстояло, победило в самой жестокой, самой кровопролитной войне и восстановило народное хозяйство и продолжало дальше служить.
сімдесят два роки Чернівецький прикордонний загін забезпечує надійну охорону державного рубежу з Румунією та Молдовою. Його довжина понад чотириста кілометрів. На поміч військовослужбовцям прийшли солдати-строковики. Антон Федоренко – один із них. Розповідає, з дитинства мріяв носити зелений берет, але не думав, що робота прикордонників настільки відповідальна.
Проходжу службу в В П С Порубне. Проходжу службу вже другий місяць, відколи мене призвали. Все подобається. Не думав, що військова служба – це так, а це дуже велика відповідальність за кордон, це людське життя, це і контрабанда, і дуже, дуже великі, дуже великі на нас покладаються зусилля.
Солдати строкової служби вже пройшли навчання та тренування, тож нині вони отримали символ охорони державного кордону – зелені берети.
Справа охорони кордону вимагає від нас високих професійних і моральних якостей, мужності і здатності протистояти будь-якій протиправній діяльності злочинців на кордоні. І разом з тим залишитись добрими і чуйними людьми для тих, хто на законних підставах з доброю волею і намірами перетинає державний кордон.
На урочистості з нагоди дня заснування Чернівецького прикордонного загону були присутні ветерани, нинішні службовці, а також представники Західного регіонального управління.
Здоров'я, щастя, мирного неба над нашою країною, нових успіхів та звершень у нелегкій, проте такій важливій і відповідальній справі, як служіння Батьківщині. З святом вас і слава Україні!
Вітали прикордонників зі святом і представники міської та крайової влади.
Буковина завжди пишається і високо цінує ваш професіоналізм, порядність. Хочу вам вас привітати і побажати всього-всього найкращого. Ваших, вам, вашим родинам. Нехай вам щастить і нехай Бог вас береже.
Ветеранам та службовцям вручили грамоти й подяки, а опісля відбувся невеличкий концерт. Юрій Гомонович, Наталя Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.